Йдуть вперед ціною всього. Можливо, розсічень власного або суперника головою, з ударом. На кону титул. Британці, британці вміють боксувати. Як на мене, нація номер один в плані боксу далеко вже не Сполучені Штати Америки і вмінь. І давайте пам'ятати, ми сьогодні на батьківщині боксу. Знову вперед від Едмонсона, двічі влучно від Лапіна, розвертає Едмонсон і сам пробиває точно. Може бути у нас близький поєдинок, якщо нічого не зміниться. Аплодує. От ви зараз можете почути, наскільки гучно аплодує кут Едмонсона, але попередні удари, попередні удари всі були в захист. Активність – це добре. Тут рахують удари, а отут от на паузі з відтяжечкою Лапін хоче витягнути на себе Едмонсона Даніель Лапін. Насправді, так, от ця активність Едмонсона, такий хаос. А от боксу від нього не хоче він йти вперед, розуміючи так небезпеку контратак. В животик. Чому ні? Повітря хоч поки що і безкоштовне, але потрошку можна давати супернику зрозуміти, що так вільно дихати впродовж цього поєдинку не вийде. Даніель Дюбуа. Приїзд його, його родини. Так, Уемблі. Уемблі вже майже готовий. Тільки сьогодні Мегопак ікс ель з доступом до Мегого, Netflix і Setanta Sports за ціною максимальною для нових.
П'ятий раунд, поїхали. Це вже середина поєдинку. Отут от потрошки і починається головний іспит. Можливо, звичайно, хто забирав попередні раунди, але от істина, істина буде зараз. Під канатами Даніель Лапін. Знову реакція. Реакції поки що більше, аніж урону дістає від суперника Лапін, так, але